З 29 квітня 2013 року податкова та митні служби на Волині працюють у новому форматі. Цього дня Головне управління Міндоходів Волинської області отримало офіційну державну реєстрацію. З моменту створення Міністерства доходів і зборів України питання об`єднання митної та податкової служби активно обговорюється експертами та платниками податків. Потреба в концентрації всіх функцій, пов'язаних з адмініструванням податкових та митних платежів в рамках єдиної структури, виникла не випадково. Це шлях, який обрали багато провідних країн. Це Великобританія, Данія, Канада. Створення Міністерства доходів і зборів України наша держава має у складі центральних органів виконавчої влади відомство, яке несе на собі всю повноту відповідальності за наповнення державного бюджету. Це перший безумовний позитив. Другий, не менш важливий момент – це той факт, що в особі Міндоходів вітчизняні підприємці та іноземні інвестори отримали єдиного адресата, який від імені держави відповідає за створення рівної конкуренції, поміркованого оподаткування, якісний сервіс в адмініструванні обов'язкових платежів. По-третє, ми маємо всі підстави очікувати на наявність єдиного центру управління в особі Міністерства доходів і зборів України. Цей процес прийняття рішень буде швидким та ефективним, і держава встигатиме реагувати на стрімкі економічні зміни, актуальні тенденції, нагальні потреби платників.